Так, друзі, забрав посилочку, в якій є мікрофончик, і зовсім скоро чекайте на його огляд і тести. Да, на вулиці вітряно трошки.
Привіт всім, хто прийшов на мій канал та моїм підписникам. Неочікувано вирішив для вас записати огляд на мікрофон GEMBIRD MIC-D03. Цей мікрофон також продається під такими брендами, як Esperanza Studio Pro EH182, Hoco Premium MC200, але найбільшу популярність цей мікрофон отримав через його офіційну назву SF-666. Більшість оглядів роблять чи то пакистанці, чи то індуси, але такий мікрофон у них добре користується популярністю. До речі, багато хто не звертає той момент, що для цього мікрофона потрібна нормальна звукова карта, і при цьому не дешева. Яку звукову карту рекомендую для цього мікрофону, я розкажу трішки пізніше у цьому відео. Я купив мікрофон через Marketplace Prom.ua в інтернет-магазині WoW.ua. Хоча, коли мені відправляли поштою, то відправляли через ТОВ Ікі. Посилання на те, де можна купити мікрофон, я залишу в описі під цим відео. Ну а перед тим, як ми розпочнемо робити його детальний огляд та тести, підпишіться на мій канал та поставте палець вгору. Оцінити якість запису цього мікрофону ви можете в коментарях. І зрівнювати його буду з моїм старим мікрофоном Trust Starzz All-Round, який я купив ще у далекому 2019 році. Він, до речі, ще дотепер працює та служить вірою та правдою. Звук зараз записується на мікрофон телефону Xiaomi Redmi 10C. Отже, не буду затягувати ваш дорогоцінний час, поїхали! Мікрофон постачається в такій упаковці. Мінуси таких упаковок в тому, що коли ти її відкриєш, то вважай все, товар повернути ти вже не зможеш, якщо він виявився бракованим. Краще би вже зробили як у мікрофоні Trust. Відео не моє, просто роблю вставку з відео іншого автора. Комплектація досить типова, сам мікрофон та тринога. Ніяких інших кабелів для нього в комплектацію не входить. Але якщо вам потрібен кабель, який розділює вхід для наушників та мікрофону, до прикладу такий, який входить в комплектацію Trust Starzz All-Round, то доведеться буде його докуповувати окремо, і то потрібно робити тоді, коли у вас у материнській платі нормальна звукова карта. На звороті упаковки вказано, що це спрямований настільний мікрофон з відмінною якістю звуку та практичним штативом, і він підходить для стандартного аудіовходу 3,5 мм. Англійською мовою вказані всі технічні характеристики мікрофону, його чутливість, діапазон частот, опір, довжина кабелю, розмір самого мікрофону та вага. Якщо вам цікаво, то можете поставити відео на паузу та дізнатися детальніше про його технічні характеристики.
І ще кабель у цього мікрофона дуже короткий, всього 1,2 метри. Тому якщо вам потрібно буде підключити його до системного блоку, або якщо ваша звукова карта знаходиться біля системного блоку, або відразу підключена до USB, то докупіть кабель-перехідник типу тато-мама на 3,5 мм. Ось як він виглядає, я показую в цьому відео. Майте на увазі і не кажіть, що я вас не попереджав. До речі, якість звуку від цього не постраждає, якщо ви не будете економити на кабелі. Відкривати упаковку ще був той геморой. Якщо офіційний представник компанії GEMBIRD буде дивитися це відео, то хочу порекомендувати йому ні в якому випадку не робити упаковки такого типу. Але це чисто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Відразу хочу запевнити, що в інтернеті про нього пишуть, що цей мікрофон конденсаторний. Вага цього мікрофону 200 грам, та й щось неохотно віриться в те, що цей мікрофон дійсно конденсаторний. Зазвичай вони важкі. Він досить таки легенький, компактний та ще, що найголовніше, стильний. Тринога у цього мікрофона типова, як для таких бюджетників. Правда, вона дуже слабенька, і я не хотів би її рекомендувати для того, щоб робити цю триногу як основний тримач для мікрофона. Для нього більше всього підійде пантограф. Ось ви бачите відео, де я поставив героя сьогоднішнього відео саме на пантографі. І де взяти якісний та головне недорогий пантограф, я також залишу в описі під цим відео. І тут ще ставлю відео, де мікрофон тримається на комплектному триподі. Більше я навіть ще не знаю, що тут можна взагалі сказати про цей мікрофон. Давайте його вже будемо тестувати як зі звуковою картою, яка вбудована в материнську плату ноутбука Asus VivoBook X540NV, та зі зовнішньою звуковою картою, яка нагадує якусь космічну ракету, та й та була куплена за якихось там 50 чи 60 гривень на Prom.ua. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю її конкретну вартість, але то нічого. І ще один найголовніший момент, я буду зрівнювати цей мікрофон з моїм старим мікрофоном Trust Starzz All-Round, щоб ви могли оцінити якість запису голосу, та ще найголовніше, він буде без обробки. Поїхали! Проводиться запис голосу на мікрофон Trust Starzz All-Round. Він підключений до звукової карти, яка вбудована в материнську плату ноутбука Asus X540NV. Звук виставлений на рівні 80%, а підсилення мікрофону плюс 20 дБ. А ось знову запис на мікрофон Trust Starzz All-Round. Він підключений до зовнішньої звукової карти, яка підключена по USB. Який рівень звуку ви можете самі почути. Голос записується на мікрофон GEMBIRD MIC-D03. Він підключений до звукової карти, яка вбудована в материнську плату ноутбука Asus X540NV. Як він звучить, чесно кажучи, це для мене загадка, бо підключив його вперше, і як він звучить, я почую вже при монтажі.
А ось запис проводиться на мікрофон GEMBIRD MIC-D03. І мікрофон підключений до зовнішньої звукової карти, яка зараз підключена по USB. Результати ви теж чуєте прямо зараз.
Чесно кажучи, ще досить складно щось взагалі сказати про новий мікрофон, адже мене, по-перше, не втішила якість звуку через вбудовану звукову карту ноутбука, ну а про зовнішню я взагалі мовчу. Пакистанські чи індуські блогери зазвичай підключають такий мікрофон до звукової карти V8, яка ще додатково виконує роль мікшерного пульта, де можна регулювати гучність мікрофону, ехо, додавати чи урізати як і високі та низькі частоти. Я теж планую її взяти для огляду і для тесту, і, скоріше за все, для повноцінного використання даного мікрофону. Тільки що покажуть тести, це загадка. Ну а що ви можете сказати про цей мікрофон і як він звучить насправді, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну а з вами був я, Vadymholunha, зустрінемось уже у наступному відео.